Здійнятися над водою з великою швидкістю або летіти у повітрі на відстані кількох метрів від водної поверхні. Це все можливо завдяки флайбордингу, парі спеціальних пристроїв, що управляються за допомогою шлангів. Його теж захопила лихоманка флайбордингу. Марко Аміко є одним із найперших у Європі, хто пропонує курси з нового виду спорту у Тіньяле на італійському озері Гарда. На своїй летючій підставці спортсмен-екстремал привертає до себе чимало поглядів. Його самого заворожують відчуття на дошці.
Wenn man sich da oben befindet in den fünf Metern Höhe und der Druck unter den Füßen dich so hochschweben lässt, man fühlt sich einfach eigenartig, Superman, man fühlt sich eigentlich frei.
Коли перебуваєш угорі на висоті п'яти метрів, а тиск під ногами підіймає тебе так високо в повітря, це дуже незвично, почуваєшся суперменом, відчуваєш себе вільним, це як велика іграшка для нас, старих хлопців.
Wie äh, äh, ein großes Spielzeug für uns äh, alten Jungs.
Нині Марко Аміко проводить тренінг супергероїв для початківців. Кристіан Демль з австрійського Інсбрука теж записався на цей курс. Інструктаж стосовно техніки та правил поведінки він одержує від свого учителя флайбордингу ще на суші. Йдеться про те, як зловити себе підпорами, коли падаєш уперед.
Wenn ich nach vorne falle, dann kann ich mich aber auch mit den Stützen abfangen.
Mit den Handdüsen kannst du
Ja.
За допомогою ручних трубок ти, звісно, можеш перехопити свою нестабільність.
selbstverständlich deine Unstabilität auffangen. Wenn es aber dann nicht mehr funktioniert, kannst du die Handdüsen wieder zurück auf die Seite tun und mit den vorne einstechen wie ein und dann wieder wie ein Delfin senkrecht rauskommen aus dem Wasser.
Коли ж це не спрацьовує, ти можеш відставити ручні трубки і пірнути головою вперед, наче дельфін, а тоді знову, як дельфін, вертикально виринути з води.
Навіть у теорії це не видається легкою справою. Після коротких інструкцій Кристіан Демль уже готовий стрибати у воду.
Ja, ich bin jetzt sehr gespannt.
Я в напруженому очікуванні, у мене немає жодного уявлення, але я готовий до сюрпризу.
Ich lass mich mal überraschen.
Перші спроби зовсім не скидаються на політ супермена. Але і літати теж можна навчитися. Флайбординг став відомим завдяки професійно виконаним ризикованим трюкам у відеоролику, поширеному в інтернеті. Один француз винайшов цей спортивний пристрій дві тисячі одинадцятого року. В Арабському Еміраті Катар минулої осені відбувся перший чемпіонат світу. У ньому взяли участь п'ятдесят людей із сімнадцяти країн. Перший чемпіон світу походить із батьківщини флайбордингу – Франції. Початківець Кристіан Демель тим часом на озері Гарда вже за кілька хвилин зміг упевнено стати на дошці. Він насолоджується п'янкою висотою. І трюк зі стрибком дельфіна теж вдається добре. Для глядачів на суші це вже рівень супергероя.
Es sieht so ein bisschen Science-Fiction-mäßig aus, ne?
Це виглядає трохи як science fiction, щойно один стрибнув перший, наче дельфін.
Oder vorhin sprang ja einer mal so der Erste. <laughs> Wie so Art Delfin oder so, ne?
Ми губилися в здогадах, але це новий чудовий вид спорту.
Wir haben ja uns viele Gedanken drüber gemacht, aber ist eine tolle neue Sportart.
Чому б ні?
Warum nicht?
Ich glaube nicht, dass sich das als Trendsportart durchsetzen wird, weil es einfach nicht die breite Masse anspricht.
Я не вважаю, що це стане модним спортом, адже це не спрямовано на широку публіку.
Es ist relativ schwierig, das, die Materialien äh, zu kaufen, vielleicht auch neues auszustellen.
Доволі складно купити матеріали, це радше треба брати на прокат, тому, імовірно, цього буде менше.
Das muss man eher mieten und deshalb wird es wahrscheinlich etwas weniger bleiben.
Зовсім дешевим флайбординг справді не назвеш. Курс для початківців на озері Гарда коштує близько ста шістдесяти євро. Але це того варте, переконаний шанувальник водного спорту Кристіан Демель.
Das ist Wahnsinn.
Це неймовірно.
Ein bisschen Angst kriegt man halt, wenn es so weit oben ist.
Трошки лячно, коли ти високо вгорі, але коли падаєш, то не гальмуєш.
Aber wenn man runterfällt, ist man ja nicht ungebremst.
Звісно, це напруження, адже ти повністю скутий.
Also anstrengend ist es natürlich, weil man völlig verkrampft.
Наприкінці за шланг береться професіонал. Тренер Марко Аміко регулярно літає над водою майже як справжнісінький супергерой.